Це афірмації для четвертої чакри, для серцевої чакри. Користуйся ними щодня протягом тижня для того, щоб активувати свою енергію любові, співчуття та налагодити взаємозв'язок зі світом і зв'язок із собою. Я є любов. Я є співчуття. Я випромінюю любов. Я з легкістю даю і з легкістю отримую. Я є любов. Я є співчуття. Я випромінюю любов. Я з легкістю даю і з легкістю отримую. Я є любов. Я є співчуття. Я випромінюю любов. Я з легкістю даю і з легкістю отримую. Я є любов. Я є співчуття. Я випромінюю любов. Я з легкістю даю і з легкістю отримую. Я є любов. Я є співчуття. Я випромінюю любов. Я з легкістю даю і з легкістю отримую. Я є любов. Я є співчуття. Я випромінюю любов. Я з легкістю даю і з легкістю отримую. Я є любов. Я є співчуття. Я випромінюю любов. Я з легкістю даю і з легкістю отримую.
Я є любов. Я є співчуття. Я випромінюю любов. Я з легкістю даю і з легкістю отримую. Я є любов. Я є співчуття. Я випромінюю любов. Я з легкістю даю і з легкістю отримую. Я є любов. Я є співчуття. Я випромінюю любов. Я з легкістю даю і з легкістю отримую. Я є любов. Я є співчуття. Я випромінюю любов. Я з легкістю даю і з легкістю отримую. Я є любов. Я є співчуття. Я випромінюю любов. Я з легкістю даю і з легкістю отримую. Я є любов. Я є співчуття. Я випромінюю любов. Я з легкістю даю і з легкістю отримую. Я є любов. Я є співчуття. Я випромінюю любов. Я з легкістю даю і з легкістю отримую. Я є любов. Я є співчуття. Я випромінюю любов. Я з легкістю даю і з легкістю отримую. Я є любов. Я є співчуття.
Я випромінюю любов. Я з легкістю даю і з легкістю отримую. Я є любов. Я є співчуття. Я випромінюю любов. Я з легкістю даю і з легкістю отримую. Я є любов. Я є співчуття. Я випромінюю любов. Я з легкістю даю і з легкістю отримую. Я є любов. Я є співчуття. Я випромінюю любов. Я з легкістю даю і з легкістю отримую. Я є любов. Я є співчуття. Я випромінюю любов. Я з легкістю даю і з легкістю отримую. Я є любов. Я є співчуття. Я випромінюю любов. Я з легкістю даю і з легкістю отримую. Я є любов. Я є співчуття. Я випромінюю любов. Я з легкістю даю і з легкістю отримую. Я є любов. Я є співчуття. Я випромінюю любов. Я з легкістю даю і з легкістю отримую.
Я є любов. Я є співчуття. Я випромінюю любов. Я з легкістю даю і з легкістю отримую.
Дякую, що практикували зі мною. З вами була КатяКулик. Щоби дізнатися більше про чакри та отримати практики йоги та медитації на кожну чакру, знайдіть курс про чакри за посиланням в описі відео та в першому коментарі. Там саме мої телеграм та інстаграм канал. Буду рада бути з вами на зв'язку. До наступного разу!